За добу двадцять пожеж сухої рослинності.
Дуже багато пожеж в екосистемах. Своїми діями вчиняєте адміністративне правопорушення, за яке передбачена адміністративна відповідальність згідно штраф три тисячі шістдесят гривень. От ви мені скажіть, оце воно того варте? Розповсюдження в минулому році у нас так само в нашому районі виникали такі пожежі, які призводили до е, багатогодинних ліквідацій цих пожеж. десять днів маєте право на сплату протягом п'ятнадцяти.
Можна?
Командиром взвода.
Будуть питати, що вам. Пожежа сьогодні була? А, точно, да, це ж у вас будинок ото згорів, да, була заявка. Дивіться, сніг розтає трохи, пожежі в екосистемах починають виникати. У нас ж буквально пару днів тому за добу двадцять сім пожеж в Київській області. Ми це з Д С Н С, працівники, е, проводимо це з населенням роз'яснюємо роботу. Тут багато пожеж у нас в екосистемах. Залишу газетку таку, почитаєте. Будете бачити, хтось палить, є за це адміністративна відповідальність.
Звичайно. Знаємо штрафи, да.
Сума штрафу.